Слава Богу, дорогі браття і сестри! Премудрий Соломон говорив: всьому свій час і кожній речі свій час під небом. Час народжуватись, а час вмирати, час радості, а час смутку. Так і в церковному календарі, православному, теж є свій час. Був час, що ми раділи. Раділи з приводу того, що народився, прийшов в світ Христос Спаситель. Ми спостерігали, як Він хрестився в Йордані, як його сорокаденним немовлям принесли в храм Божий. Ми чули колядки, і церковні пісноспіви звеличували наш дух. А ось сьогоднішнього дня ми бачимо смуток в богослужінні, в богослужбових текстах. Наступає чи наближається час Великого посту. Ми з вами розпочинаємо мандрівку саме шляхом покаяння і смиріння. Перша підготовча неділя для Великого посту – це неділя митаря і фарисея. Церква буде вчити нас, що саме смиріння треба розпочинати свій шлях до Воскресіння Христового. Христос сказав також і до деяких, які були упевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю». А митар, стоячи віддаля, не змів і очей звести на небо, але, б'ючи себе у груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться».
Не помолимся, фарисейский братие, и возносяй себе смирение Смирим себе пред Богом, мытарский пощением зовуще. Очисти мы, Боже, грешный.
Люба наша справа, люба наша чеснота, якщо вона не поєднується зі смирінням, її ціна дуже мала перед Богом. Так колись преподобний Макарій, коли зустрівся з самим демоном, і той сказав, що ти хоч трошки спиш, а я не сплю зовсім, ти хоч трошки їсиш, а я й не їм зовсім. Але ти, каже, переміг мене в одному, в своєму смирінні. Так, митар і фарисей. Ця подія, в яку розповідає Євангеліє, відбувається в храмі Божому. За якою причиною людина ходить в храм Божий?
По-різним. Людина може приходити в величний, гарний храм як турист, для того, щоб подивитися архітектуру храму. Людина може прийти в храм за звичаєм, бо саме з дитинства нас привчали батьки приходити в храм Божий в неділю і свята. Хтось приходить за традицією, а хтось приходить, щоб помолитися Богу. І, на жаль, саме таких людей, які приходять для того, щоб поєднати своє серце з Богом, зустрітися з Богом, саме з такої причини приходять люди дуже мало в Божий храм. Фарисей в своїй молитві, молитві звеличується, він показує свої чесноти, свої добрі справи, а митар смиряється і б'є себе в груди і каже: «Боже, будь милостив до мене грішного». Тут ми бачимо з цієї притчі, що молитва людини може бути в гріх. Один із проповідників казав: всяк хреститься, але не всяк молиться. Можна прийти в храм, можна бути присутнім в храмі, але не молитися, але відбувати час, хреститися, але не думати про Бога. І саме від такої молитви застерігає нас сьогодні Свята Церква. Коли ми молимося, відкриваємо наші уста перед Богом, наша молитва має бути смиренна. Ми не маємо бачити нікого поруч з собою. Коли ми приходимо в храм Божий, що ми бачимо? Якщо ми бачимо митарів, горе нам. Якщо ми бачимо себе, теж біда нам. А якщо ми бачимо свої гріхи і Бога, це дуже добре. Ми можемо бачити просто людей, як доньок і синів Божих. Це теж дуже добре. Але саме головне, переступаючи поріг храма, забути про все, пам'ятати про свої гріхи і про Бога, який милує нас і дає нам прощення гріхів і своє благословіння. Саме якщо так ми переступимо поріг храму Божого, ми завжди отримаємо благословіння і отримаємо ті слова, з якими звернувся до митаря Христос, що Він іде в свій дом оправданим, прощеним. Гординя – це саме велика біда, яка є в житті людини. Фарисей звеличує себе, він згадує всі свої чесноти і всі праці, які він зробив заради своєї душі. Він поститься, він молиться, він дає милостиню, а забув про те, що Господь знає, чому ту чи іншу справу він робить.
Яка причина, яке спонукання до цієї справи? Йому було добре, що люди хвалили його за те, що він робить ці добрі справи. Але якщо чесно подивитися на себе, ми побачимо, наскільки ми грішні навіть, навіть і в добрих наших справах. Тому як добре уподібнюватися тому митарю, і недарма він б'є себе, себе в груди, груди там, де знаходиться серце. Він признається перед Богом в своїх гріхах, в своїх пристрастях, в своїх злих вчинках. Він вказує на своє серце і говорить, що воно переповнено поганого, брудного, гріховного, і хоче, щоб Господь дав йому прощення всіх цих гріхів.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Покаяния отверзи мне двери жизнодавче, утренняя во дом мой, ко храму святому Твоему, храм нося телесный весь осквернен, но яко щедро чисти, благоутробною Твоею милостью. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. На спасение стези настави мя, Богородице, стонеми во душу грешны. И в лености все житие мое ежни, но Твоими молитвами избави мя от всякия нечистоты.
Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих, очисти беззаконие мое. Множество содеянных мною лютых, помышляя окаянный трепещу, страшного дне судного, но надеяся на милость благоутробия Твоего, яко Давид вопию Ти. Помилуй мя, Боже, по велицей Твоей милости.
Давні пам'ятки доносять до нас історію праведного старця Симеона, який удостоївся зустріти в храмі Богонемовля. Він був родом із Єгипту і входив до числа сімдесяти двох єврейських мудреців, які перекладали давньоєврейське святе письмо грецькою мовою. Симеонові випало перекладати книгу пророка Ісаїї. Дійшовши до визначного місця, де пророк провіщає народження Христа від Діви, кажучи: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл». Збентежений перекладач взявся за ножика, щоб витерти слово «діва» і написати замість нього «молода жінка». Але тієї ж миті йому з'явився ангел Господній і не дозволив змінювати священний текст. Посланець пояснив: те, що видалося книжнику неможливим, насправді є пророцтвом про явлення Сина Божого у світ. На підтвердження своїх слів ангел пообіцяв Симеонові, що той не знатиме смерті, доки не побачить і не торкнеться Месії, народженого від Діви.
З того часу минуло понад двісті років, але престарілий Симеон продовжував жити, як йому і було провіщено. Коли ж нарешті Пресвята Богородиця принесла Христа до Єрусалимського храму, Дух Божий відкрив старцю, що настав час здійснення обіцяного. Симеон поспішив до храму і, взявши дитину на руки, сказав Богові від усього серця: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє». Дійсно, за кілька днів старець спочив у мирі. Його мощі вшановували у Константинополі, у церкві в ім'я святого Іакова, збудованій за часів імператора Юстина. Пророчиця Анна, донька Фануїла з коліна Асирового, мала тоді вісімдесят чотири роки. Після передчасної смерті свого чоловіка вона все своє життя провела у храмі, очікуючи пришестя Спасителя. Якщо старець Симеон був живим уособленням давнього Ізраїлю, Старого Завіту, що очікував приходу Месії, аби самому зникнути й поступитися місцем світлу та істині Євангелія, то свята Анна була прообразом тих святих удовиць, дів та черниць, які нині полишають усі мирські турботи, аби постійно перебувати у храмі Господньому, очікуючи приходу Спасителя з постом, молитвою та піснеспівами. І коли вони, подібно до Анни та Симеона, побачать очима серця і відчують духовним чуттям Христа, то провіщатимуть усім людям із радістю та певністю, що Спаситель повсякчас приходить у цей світ, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїлю.
Сьогодні я розповім вам одну, одне із послань апостола Павла до Колосян. Місто Колоси знаходиться в Малоазійській області Фрігії. В давнину це місто було велике і багате. Можна тільки припустити, що церква була заснована святим апостолом Павлом, але безпосередньо при проходженні його через місце Фрігію або його учнями. З книги Діянь святих апостолів видно, що святий апостол Павло двічі проходив через місто Фрігію. Перший раз це було його друге апостольське, апостольська подорож.
по шляху до Європи. І друге, третя подорож по шляху до Ефесу, коли він ішов стверджувати своїх учнів. Колоси перебували в постійних торговельних зносах з Ефесу. Деякі місця послання до Колосян наводять на думку, що святий апостол Павло сам особисто в Колосах не був. Але з іншого боку, вони і не доводять цього категорично. Єпископ Феофан Затворник пропонує зупинитися на припущенні, що святий апостол Павло в Колосах не був. Зі змісту самого послання видно, що приводом до написання його послужила поява у Фрігію якихось лжеучителів, що загрожували чистоті християнської віри, і бажання апостола Павла застерегти колосян від захоплення цими лжеучителями. Зі слів, якими святий апостол Павло характеризує цих лжеучителів, видно, що вони не являють собою будь-якої строгої визначеної системи. Сповістити про цю появу, про лжеучителів святого апостола Павла, який перебував тоді в узах у Римі, прийшов і Єпафрас, який і просив свого вчителя написати послання до Колосян. У посланні святий апостол Павло, Павло двічі згадує, що він знаходиться в узах. Це були е, перші узи в Римі, так як при апостолу знаходився Тимофій, якого не було при других узах. Воно написано е, одночасно із посланням до Филімона е, і місцем написання його Рим. Час написання близько шістдесят перший — шістдесят другий роки. Послання до Колосян містить чотири глави. Головна тема послання – спростування лжевчителів, які намагалися довести, що можна прийняти Бога і врятуватися, окрім Господа Ісуса Христа.
Приклад фарисея і митаря, описаний в Святому Письмі, хай научить кожного із нас смирятися перед Богом, бігати гордині як самого більшого ворога свого спасіння. Дай Бог, щоб ми завжди, переступаючи поріг храма, йшли до Бога, йшли на зустріч з Ним, І не біда в наших гріхах, а біда в тому, що ми бачимо гріхи інших. А якщо побачимо свої і будемо волати до Бога про прощення наших гріхів, які б вони не були великими, бо митар дійсно був грішним, але пішов оправданий в свій дім, і Господь простить нам, бо Господь милосердний, Господь люблячий, Господь і прийшов на землю заради того, щоб простити, примирити нас з собою і вернути нас до нашого Небесного Отця. І хай Боже милосердя, Боже благословіння завжди перебуває з усіма нами. До нових зустрічей!